З першого червня у чотирьох областях України – Львівській, Одеській, Вінницькій та Київській – стартує пілотний проєкт прозорих іспитів у сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ. Про це відомство повідомляє на своєму сайті двадцять третього травня. З першого дня літа у класах для теоретичних іспитів відбуватиметься фіксація на чотири відеокамери та мікрофон. Більше про це говоритимемо далі. А зараз на прямому зв'язку із нашою студією начальник головного сервісного центру М В С Микола Рудик. Пане Микола, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас.
Пане Миколо, пане Миколо, навіщо ці нововведення?
Доброго ранку.
Що вони мають змінити?
І, і наскільки вони будуть ефективними?
Угу. Дивіться, прозорі іспити і можливість е, кожного з кандидатів, які дійсно пройшли певне навчання, отримати посвідчення водія без будь-яких допомог, без будь-яких підсказок – це завдання, яке ставить перед головним сервісним центром міністр внутрішніх справ. І дійсно ми <clears throat> плануємо і поступово будемо запроваджувати певні зміни в Україні. Ці зміни будуть відбуватися поступово. Перше, це стосується класів, екзаменаційних класів, в яких ми приймаємо іспити. В кожному класі буде обладнано певним чином по чотири камери, жодних е, сліпих зон не буде. Якщо ти знаєш, то ти зможеш самостійно скласти теоретичний іспит. Жодних можливостей підсказати або комусь допомогти не буде ні в кого. Так само ми обладнуємо і наші транспортні засоби для практичного складання іспиту. В кожному автомобілі, на яких ми будемо приймати іспити, буде облаштовано камерами контролю триста шістдесят градусів. Буде встановлена камера контролю попереду автомобіля, позаду автомобіля і внутрішній простір салону автомобіля, який буде і контролювати рухи, рухи як кандидата, так само і нашого екзаменатора з аудіоконтролем, що унеможливить можливість допомагання або підказки, або втручання в процедуру складання іспиту. Це надасть можливість кожному з кандидатів так само, як і бути впевненим, і отримати можливість на певне оскарження певних дій у разі незгоди після складання цих іспитів.
Пане Микола, от в мене запитання суто з мого досвіду. Я, звичайно, що не хочу узагальнювати і звинувачувати, що саме ці приклади, які, про які я чула на власні вуха, це Це абсолют, але зрештою таке теж є. В мене двоє знайомих, які складали іспити на отримання водійського посвідчення, оплачували. Тобто давали хабаря. Яким чином? Просто тренер, чи я не знаю, як правильно сказати, працівник сервісу вказував місце і конкретну суму, куди і які гроші треба провести, аби отримати водійське посвідчення. Тобто це відбувалося не в стінах сервісного центру, не в автомобілі, де здавалися тести, ну тобто практична частина. От, власне, як уникнути таких історій, коли е, все одно оці кошти і все одно цей хабар е, дають просто е, за межами сервісного центру і зафіксувати це неможливо?
Дивіться, це, на жаль, ганебна практика в нашій історії, що люди планують і хочуть дати комусь хабара для того, щоб спростити процедуру складання іспиту. Ми йдемо на шляху, щоб якщо ти знаєш і ти вивчив дійсно теоретичні навики, знаєш правила дорожнього руху, не треба нікому нічого сплачувати. Ти впевнено прийдеш до територіального сервісного центру і впевнено зможеш скласти теоретичний іспит. І після того, як ти пройшов теоретичне навчання, ти зможеш впевнено прийти і так само скласти практичний іспит. І саме для цього наші зміни відбуваються, для того, щоб показати кожному з майбутніх водіїв, з майбутніх кандидатів водіїв, що ми відкриті, ми за те, щоб облаштувати і організувати можливість прозоро, прозоро і в рамках можливих певних оскаржень, якщо хтось буде не впевнений у прийнятому рішенні нашому екзаменаторі. І впевнено в подальшому керувати. Це в першу чергу убезпечить нас, бо ми і пішоходи, і ми і водії. І ми ж розуміємо, що якщо хтось отримав за певну винагороду хтось посвідчення водія, він може в подальшому стати учасником дорожнього руху і, можливо, скоїти певний наїзд або створити певне Д Т П. Ми за те, щоб дійсно на дорогах були відповідальні і вкрай відповідальні водії, які знають, пройшли це навчання.
Пане Миколо, ну а що робити з працівниками сервісних центрів, які продовжують оцю, як ви кажете, ганебну практику? Ну, добре, ми подолаємо там якусь упередженість людей, люди захочуть прийти і перед камерами скласти ці іспити добросовісно, але що робити з працівниками, які можуть залишатися на своїх робочих місцях і вимагати ці кошти?
Дивіться, ми кажемо, що ми запроваджуємо можливість контролю. І якщо навіть хтось з працівників сервісних центрів Ем Ве Ес захоче допомогти, в нього не буде можливості, оскільки в екзаменаційному класі буде облаштовано відеоконтроль і аудіоконтроль.
Підійти комусь нашепчувати на вухо, який є правильний відповідь по кожному з питань, це вже буде порушення певного порядку. І так само під час е, практичного іспиту в будь-якому автомобілі буде облаштовано найсучасними технічними засобами наші автомобілі. І якщо навіть хтось захоче допомогти будь-кому з кандидатів, це однозначно буде зафіксовано і буде прийнято певне рішення по відношенню до наших працівників.
От я думаю, що тут ще питання у, у попиті і в тих, власне, громадянах, які ці гроші платять. Якщо я, наприклад, прийшов і був впевнений у своїх силах, то якби мені навіть хтось пропонував, аби я йому заплатив гроші за правильні відповіді, я б цього не зробив, бо я знаю, що я складу цей тест сам. Пане Миколо, а чому саме в цих чотирьох областях – Львівській, Одеській, Вінницькій та Київській – було вирішено пілотний проєкт запустити? Як відбирали саме ці області?
Ну, по-перше, ми розуміємо, що треба вивчити експерименту для того, щоб масштабувати їх в подальшому по всій Україні. Ми плануємо вивчити цей певним врахуванням. Це, по-перше, це відстань від кожного територіального сервісного центру. Це навантаження по нашим працівникам, по нашим адміністраторам, по кількості тих транспортних засобів, які ми для подальшого прийняття практичних іспитів. Ці області розташовані, скажімо, в всій Україні. Ми їх вибрали, бо ми бачимо зараз велика кількість людей е, примусово перемістилися до Львівської області. Хочемо вивчити там. Велика кількість людей знаходиться в Київській області, Вінницькій і Одеської. От. І починаючи з першого нуль шостого ми стартуємо в цих регіонах, в цих територіальних сервісних центрах, які ви бачите на екранах, і вивчатимемо будемо поступово певні складнощі, певні проблематики і узагальнювати цю інформацію для запровадження певних кроків до кінця двадцять третього року.
Пане Миколо, дякуємо вам за розмову, дякую за пояснення.
Зрозуміло.
Це був Микола Рудик, начальник головного сервісу М В С.